Доброго ранку, мої малята. Вибачте за затримочку. Техніка інколи підводить. І так, я вас запрошую на урок української мови. Тема сьогоднішнього нашого уроку «Твоя батьківщина Україна». І так, вирушаємо у подорож. Ми з вами вже вивчили всі літери українського алфавіту. Давайте нагадаємо їх назву. Приготувалися? Почали. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Всі літери українського алфавіту ми знаємо. Ми знаємо, як вони вимовляються, ми знаємо, як вони називаються, ми вміємо їх писати і з'єднувати літери в склади і в слова. Все ми це з вами вже вміємо, але наш перший клас не закінчився, і ми будемо ті набуті знання удосконалювати. А ще, знаєте, працюючи в школі не один рік, я помітила, що якщо першокласники не будуть кожного дня читати або повторювати, як пишеться та чи інша літера, вони дуже швидко це забувають. Дуже-дуже швидко. Тому я дуже вам рекомендую, не забувайте, не забувайте кожного дня читати і повторювати, як пишеться та чи інша літера. Що таке батьківщина? У нас у кожного є найулюбленіша країна – це наша Україна. І та країна, в якій ви народилися, живете, ростете, це і є ваша батьківщина. Наша батьківщина – Україна. Вона має дуже яскравий колір. І сьогодні ми відправимось у подорож по нашій Україні. Глянь навкруги, яка твоя земля. Красива, дивовижна і єдина. Усе тут дороге – ліси, ліс, гори і поля, бо це вітчизна наша, Україна. Слово «вітчизна» ми можемо замінити слово «батьківщина». Давайте подивимося, з яких слів утворилося це слово. Батько, і щит. Уявили? Батько і щит. Тобто наша батьківщина – це батьківщина, а також це щит. Щит, який є надійним, і ми можемо з радістю жити на нашій батьківщині. Твоя батьківщина, дитино, це Україна. І ми сьогодні познайомимося іще з одним дуже-дуже гарним віршиком про нашу батьківщину. Але спочатку хочу я вам ще нагадати про те, давайте повернемося до цього слайду, що да, ми знаємо, що прапор нашої країни – це синьо-жовтий, і ми про прапор поговоримо наступного разу, а символом нашої України є також тризуб. Наш герб – це тризуб. Чому тризуб, діти? Тому що тризуб означає вогонь, вода, життя. Або батько, мати, дитина, або світло, слово, любов, або мудрість, краса, розум. Тризуб – це наш герб. До речі, хочу вам сказати, що тризуб не з'явився нещодавно, а тризуб – це державний символ України. Цей знак дуже-дуже давній, діти. Він був на нашій землі вже десятки тисяч років тому. Його зображували на срібних монетах князя Володимира Великого, на печатках у старовинних церквах. І ви оце можете побачити. Це старовинні монети, які знайшли археологи, і цим монетам не одна сотня років. І вже на них ми маємо наш герб. Тризуб, герб України. Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб – не доля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Добро і пісню несемо ми людям. І ті люди, які прагнуть добра, вони будуть жити вічно. І наша держава миролюбива держава, вона буде жити вічно. Що ж таке батьківщина, діти? На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зіроньки сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Дуже гарний віршик.
І він нам точно розповідає, що таке батьківщина. Батьківщина, діти, це земля наших батьків, дідів, прадідів. Це край, де звучить рідна мова і материнська пісня. Він багато значить для кожного з нас. Наша батьківщина зветься Україна. Народ каже, як зав'яже, людина без батьківщини, що соловейко без гнізда, неба без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. І на сторінках нашого підручника є вірш «Батьківщина». Слухаємо. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя, і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама й тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Ваше домашнє завдання, діти, буде сьогодні вивчити вірш на пам'ять про батьківщину. Взагалі ви повинні вивчити віршик, який є на сторінках вашого підручнику, тобто «Батьківщина». Але якщо вам сподобався дуже попередній вірш про батьківщину, ви можете вивчити і його. Даю вам на вибір. З нетерпінням буду очікувати ваших відеороликів, там, де ви будете на пам'ять розповідати ці вірші. І знаєте, хочу вам ще раз нагадати, що коли ми вчимо вірші на пам'ять, то наша пам'ять тренується, і пам'ять стає кращою, і пам'ять надовго може. Тобто, діти, потрібно тренувати пам'ять, а вивчаючи віршики, ви це робите. Наш український народ славився піснею, а також славився своєю вишиванкою. І з маличку матусі вчили своїх донечок вишивати. І раніше цей вид мистецтва могли здолати всі дівчатка, живучи на Україні. Зараз трішечки це мистецтво уже не таке популярне, але я знаю, навіть серед мого оточення багато жінок, які вміють це робити і залюбки вишивають. І рушники, і вишиванки, і вишивання для них приносить насолоду.
Ми також знаємо багато пісень про вишиванку, і народних пісень, і пісень, які співають наші сучасні співаки. Наприклад, Тіна Кароль співає «Моє ім'я Батьківщина», пам'ятаєте? І лелеки легке крило, моє ім'я Батьківщина, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє море, я сонях малий під ним. І от навіть в цій пісні згадується про вишиванку. І в нашому букварику також є таке оповідання «Наш рід». Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, чорнобривці, сині волошки. Це квіти, які ростуть, діти, в нашій країні. Навіть маленьку качечку вишила. Що це буде, нене? Питає Марійка. Українська святкова сорочка для тебе. Чому українська? Питає Марійка. Бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі. А земля наша зветься Україною. І ти маленька українка. А ти, мамо? І я українка, і тато, і бабуся, і дідусь. Ми українського роду і любимо нашу землю, нашу мову, наші квіти. Україна як наша рідна хата. Отакий чудовий твір написаний на сторінках нашого букварику. Будь ласка, після закінчення уроку прочитайте принаймні ще раз цей твір. Ще в вашому букварику є дуже гарний, дуже легкий віршик. Послухайте. Рідний край. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Який чудовий, який неповторний наш український край. І тільки ті люди, які люблять свою країну, можуть знайти чим понасолоджуватися. І побачити блакитне небо, і побачити пташечку, і ту навіть маленьку квіточку синьооку, почути, як здурчить водичка в річці, в морі, понасолоджуватись природою, вдихнути аромат. Зараз весна, стільки ароматів, але тільки та людина, яка вміє це помічати, яка любить край свій, може це помітити. А деякі просто сторонньо проходять і не помічають цього. І знаєте, мені таких людей жаль.
Тому що життя чудове, життя прекрасне, і все, що навколо нас, воно дуже хоче, воно приваблює нас і каже квіточка: подивись на мене, але не рви її, я тут не тільки ради тебе. Подивись на мене, каже сонечко, особливо коли воно тільки виходить із обрію або лягає спатоньки. Коли вдень, то таке воно яскраве, не можна на нього дивитися. Подивись на небо, подивись на пташок, зайди у садочок, вдихни аромат, і ти побачиш, наскільки чудовий наш український край. Так, у якій країні, діти, ми з вами живемо? І якщо ви сказали Україна, молодці. А в якому селі ми з вами живемо, пам'ятаєте? Ну, дехто в місті, а в основному ми всі в селі живемо, яке називається Молодіжне. Згадайте, будь ласка, на якій вулиці ви живете. Якщо забули, швиденько до батьків запитайте. Свою адресу ви повинні знати точно. Уявіть собі, що вам потрібно розповісти щось про нашу країну, щось про ваше село. Що ви можете розповісти? Подумайте і спробуйте розповісти про нашу Україну, про наше село, хоч принаймні своїм рідним чи друзям. В нашій країні Україні є дуже багато міст. Є великі міста, є трохи менші. І зараз у нас зашифровані внизу слова. Це назви наших українських міст. Тож давайте ми трішечки подумаємо, поміркуємо, попереставляємо склади місцями так, щоб утворилася назва міст. Пам'ятаєте, назви всіх міст ми пишемо з великої літери. Тому вам уже буде підказочка. Там, де велика літера, це початок назви міста. Тож давайте будемо пробувати відгадувати назви міст. Вийшло у вас? А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви все назвали. І так, перше місто читаємо Дніпро. Да, діти, є річка Дніпро, а є і місто Дніпро. Слідуюче слово Київ. А чим цікава ця назва? Тим, що це назва нашої столиці.
Львів, Харків, Суми, Полтава. А яке місто, яке дуже-дуже близько біля нас розташоване? Так, є місто Чорноморськ, це невеличке місто, а велике місто Одеса. Молодці. Ну, а зараз вам потрібно трішечки відпочити. І я поставила цю картиночку, музики, на жаль, діти, не буде, щоб ви подивилися, помилувалися українською природою, але в цей час зробили декілька рухів, щоб потім із силою і з бажанням виконувати письмові завдання. І так, перед тим, як ви будете писати, я хочу, щоб ми дещо з вами нагадали. В українській мові є такі букви, які означають два звуки. І так, давайте ми розберемо звукову модель слова Україна. Україна – це наша держава, наша батьківщина. Ми пам'ятаємо, що У – це голосний звук. Ми його позначаємо в схемі кружечком. К, Р – приголосні звуки, тверді. А, У, голосний звук. А от буква Ї завжди означає два звуки. Й, І. Завжди, діти. Тому, коли ви бачите літеру Ї, ви її вручаєте дві фішки. Й, І. Н – твердий приголосний звук, А – голосний звук. І Україна – це наша, діти, батьківщина. Давайте розберемо звукову модель слова батьківщина. І так, літера Б, діти, вибачте, звук Б, приголосний твердий, А, голосний звук, Т, буква Т, звук Т, м'який звук. Чому? Тому що м'який знак пом'якшує його. І м'який знак – це не звук, тому під ним ми фішки ніякої не ставимо. Буква К, звук К. Чому? Тому що після цієї букви ми бачимо І голосну, а голосна І пом'якшує наші приголосні. Літера Щ завжди означає два звуки, тому ми даємо їй дві фішки. Все останнє, вам це все легко. Голосні і приголосні ви знаходите з легкістю, за що я вам дуже вдячна.
Тепер ви відкриваєте слідучу сторінку нашого пропису і в рядочку, який залишився, ви намагаєтесь написати літери, які ви бачите. Але якщо вам не вистачить місця, не засмучуйтесь, напишіть стільки, скільки увійде. Далі ви повторюєте отакі елементи. Діти, це просто елементи, це для того, щоб розписувати вашу руку, щоб ваша рука була гнучка. Ви повторюєте хоча б принаймні один раз цей елемент, в кого можна повторити два рази, будь ласка. Далі ви рухаєтесь по оцим ось елементам і так до кінця продовжуєте рядок. Якщо у вас вийде, ні, тільки проводите по лініям, які ви бачите. Знову, це не склад, діти, це тому що такої літери не буває в нас в українській мові. Це ми просто тренуємо свою руку. Прописуємо ці елементи до кінця ряду. Далі, у вас є 4 літери І, Й, І, Н. Нам потрібно зібрати ці літери так, щоб у нас утворилося слово. Зможете? Я вам підкажу. І, мишка моя, і, ній. Це слово іній. Ви записуєте його. Далі. Подивіться, будь ласка, на ці літери, і нам потрібно знову ж таки їх з'єднати в слово. Знайшли, зрозуміли, яке буде слово? Давайте разом. Ши, ш, ки. Ті, що ростуть на ялинці. Ви пишете слово шишки. Щиглик, така є пташка. Пам'ятаєте, ми бачили її на фото, коли вивчали літеру «щ». Ви пишете цілий ряд слово щиглик, зверніть увагу, Г, Л, нижнє з'єднання. Потім ви пишете слово синиці, жовтогруді пташки, цілий рядочок. У нас є слово шипшина, і над кожною літерою цього слова ви бачите цифру. Тепер, знаючи, яка буква під якою цифрою, ви складаєте слова. Як? Ось, наприклад, перше слово у вас складається з першої літери, другої літери, третьої і п'ятої. Я дивлюся. Перша, друга, третя і п'ята. Вийде слово шипи.
Я записую четверта, п'ята, шоста, друга. Четверта, п'ята, шоста, друга. Виходить слово шини. І записуєте слово шини. І третє слово зберете самостійно. Слідуюче, вам потрібно записати скоромовку. До речі, якщо це скоромовка, то треба спочатку навчитися скоро вимовляти. Тому спочатку ви замість оцих крапочок, але тільки в робочому рядку, діти, це не голосні звуки кружечки, це просто вам показали, скільки літер вам треба вставити. Якщо ви бачите один кружечок, то ви дописуєте одну літеру. Якщо ви бачите два кружечки, ви дописуєте дві літери. Які? Або літеру Й, або літеру І. Ви спочатку їх дописуєте в цьому рядку, а потім переписуєте цю скоромовку в слідуючий робочий ряд. Працюємо. Зна-і чи знай? Звичайно, дописуємо літеру Й. Знай. Далі, тепер нам треба вставити дві букви. С, Вій. Ми напишемо спочатку букву І, а потім Й. Далі. Рі. Напишемо літеру І, Д, ний. І так, діти, у нас літери И тут немає, але потрібно її написати. Рідний. Ви після літери Н пишете И і потім Й, Й. І останнє слово край. Ми вставляємо, напишемо в кінці літеру Й. І потім переписуємо цю скоромовку. Знай свій рідний край. Давайте промовимо швидко. Знай свій рідний край. Молодці. А ну, а зараз рука у вас відпочиває, а ми трішечки попрацюємо над читанням. І так, читаємо спочатку всі, діти, всі слова зверху вниз. Не лінуйтеся. Читаємо. Кущ, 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 лящ, кущ. Ви упіймали слово, яке зайве? Думаю, що да. І так, зайве слово у нас лящ. Ви переписуєте його в останньому рядочку. Читаємо слідуючий стовпчик. Знизу вверх. Щука, щука, щока, щука, щука. Ану, давайте ще раз, швидше. Щука, щука, щока, щука, щука. Упіймали зайве слово? Так, це слово щока. Переписуємо його після слова лящ. Не розтягуйте. Вам потрібно в рядочку вмістити 4 слова. Читаємо слідуючий стовпчик слів. Дощик, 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 борщик. О, яке смачне слово. То яке слово зайве? Борщик. Переписуємо його.
І останнє. Ящики, ящірка, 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 ящірка. То яке зайве слово? Ящики, ящики. Переписуємо його. Тепер під кожним із записаних слів ви робите звукову модель. Нагадую, що літера «щ» завжди означає два звуки. А на сьогодні все. Дякую вам за урок. Ви молодці, ви найкращі діти. Мені подобається з вами працювати. Нагадую, я з нетерпінням очікую роликів, на яких ви на пам'ять розповідаєте мені віршик про батьківщину. І хай вам ваші батьки допоможуть. На все добре, до нових зустрічей!